В регіональному офісі омбудсмана України представники Українського ветеранського фонду Міністерства України у справах ветеранів. Мета їх дводенного робочого візиту на Сумщину – зустріч з представниками обласної влади і ветеранською спільнотою захисників України.
Є попередня домовленість з обласною державною адміністрацією про те, що має проводитися завтра захід. Це саме діалогова зустріч про можливості для ветеранської спільноти, можливості бізнесу та можливості саме розвитку ветеранського бізнесу.
Всі, хто майже два роки захищає державу на фронті, торік, двадцять четвертого лютого, покинули свої родини і робочі місця. Український ветеранський фонд через участь у грантових програмах пропонує вчорашнім воїнам створення і розвиток власної справи.
Оголошений конкурс для громадських організацій та громадських спілок, які опікуються ветеранами. Ще до шістнадцятого числа є можливість подати свої заявки. І тут саме громадські організації і спілки можуть отримати до двох з половиною мільйони гривень для реалізації самого проекту. Якщо брати по ветеранському суто бізнесу, то там можливості від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів на розвиток власної справи.
Працевлаштування ветеранів війни нині одне із найактуальніших завдань. Про це свідчать результати соціологічного опитування, яке проводив Український ветеранський фонд, говорить Віта Костик. А ще всі, хто нині захищає нас, ризикуючи своїми життями, потребуватимуть юридичного супроводу і тривалої психологічної підтримки після війни.
В Українському ветеранському фонді також діє гаряча лінія кризової підтримки. На лінії працює дипломований психолог, лінія безкоштовна і абсолютно анонімна. Знову ж таки, отримання У Б Д. І це права ветеранів, і це права людини. Ці питання досить гаряче на це реагують як і самі ветерани, як їх адаптують, і вони бояться саме повернення, як їх дійсно адаптують до суспільства.
Робити сильних сильнішими – це про неухильне дотримання в Україні прав ветеранів. Ці ключові аспекти прозвучали у доповіді уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця в ході його робочого візиту на Сумщину, говорить представниця омбудсмана.
Наші больові точки сьогодні і те, на що ми будемо реагувати жорстко і принципово, це права дітей і права ветеранів. І, до речі, багато залежить від ветеранських організацій. От ви сказали, а як в громадах, а так, як будуть поводити себе і ветеранські організації, і від них їх принципової позиції стосовно себе, об'єднання і висловлення своїх, скажімо, проблемних питань, від них теж багато залежить. Іноді владу треба і підштовхувати, щоб вона більш оперативно реагувала саме на законні потреби і вимоги.
Щоб захисники були рівними серед рівних, а це і є успішна адаптація і соціалізація воїнів, кожен із нас має навчитись цієї поваги і підтримки до ветерана. Новини С Т С.